Привіт усім, друзі! Сьогодні в нас на огляді бюджетний смартфон Oscal C70. І, можливо, для тих людей, які користуються більш дорогими смартфонами, у цій моделі нічого цікавого абсолютно не буде. Але існування на ринку цієї моделі необхідно, тому що не всі собі можуть дозволити iPhone 14 Pro Max, а також AGM G2 Guardian. Цей апарат, як на мене, має один величезний недолік. І якщо ще декілька років назад я казав, що це взагалі не недолік для смартфонів, то коли я сам почав користуватися цією штукою, я зрозумів, що це дуже-дуже зручно. І це NFC. Тут, на жаль, його немає. Але якщо, купуючи щось в магазині, ви вже звикли діставати свою банківську картку і прикладувати її до терміналу, то з цим смартфоном у вас тоді точно ніяких проблем не виникне. Необхідні посилання залишаю на AliExpress в описі. Купити ж в Україні захищені смартфони і планшети можна в моєму онлайн-магазині. Посилання також в описі. Ну що, компанія Blackview та Oscal, як завжди, радують своїми звичайними незахищеними смартфонами в плані дизайну. Цей смартфон не виключення. Отакий от зелений колір в мене на огляді. Є ще два інших варіанти кольори. І найцікавіше, що вони до сих пір залишають роз'єм для навушників в своїх смартфонах. Навіщо? Ну, не знаю, можливо, ще комусь і актуально. В комплекті був отакий от силіконовий бампер, він абсолютно звичайний, через 2-3 місяці він у вас трошки почне жовтіти, це 100%. До речі, прилягає до корпусу він, ну так собі, я б не сказав, що прям дуже сильно, хорошо. Я думаю, що він досить швидко у вас, як то кажуть, розлізеться. І смартфон буде трошки не дуже гарно в ньому триматись, але на захист цього скажу, що, наприклад, в смартфонах Xiaomi також чохли, які через буквально там півроку вже починають трошки погано триматись. Так що маємо, що маємо. Але головна фішка цього чохлу, звичайно ж, захистити оцей випираючий блок з камерами. Він тут сильно випирає, якщо будете користуватись без чохла, то будете класти його, наприклад, отак, і блок з камерами, звичайно ж, буде вас помало царапатись. В смартфоні реалізована фронтальна камера всередині каплевидного вирізу, і хочу сказати, що рамки навколо дисплею тут середні, невеликі і не маленькі. Знизу, проте, звичайно ж, підборіддя в нас трошечки є. В цілому, коли береш в руки ось цей смартфон, ти відчуваєш, що це бюджетний смартфон, так, але відчувається, що зроблений він дійсно добротно, він не гнеться, він не скрипить, не тріщить, все досить гарно тут підігнано в плані розмірів деталей. Так що можу сказати, що користуватися буде ним комфортно. В плані продуктивності в цього смартфона все передбачувано, тому що працює він на процесорі Unisoc T606, який, до речі, встановлюється в багатьох планшетах компаній Oscal та Blackview. Варто зазначити, що так, мікрофрізи в системі є, так, тут пам'ять повільна і вона не дає тієї швидкості роботи, які дають смартфони вдвічі, а то й втричі дорожче. Проте мене в цьому смартфоні найбільше здивувало те, як смартфон запускає гру Standoff 2. На середніх налаштуваннях графіки грати більш ніж комфортно. Я вам хочу сказати, що це, скоріш за все, саме діло в оптимізації гри, і в якийсь там Genshin Impact ви, звичайно ж, пограти не зможете. Але бачите, в Standoff 2 на середніх налаштуваннях взагалі грається без проблем.
В смартфоні використовується восьмиядерний процесор Unisoc T606, і тут також 6 ГБ оперативної пам'яті, 128 ГБ пам'яті постійної, акумулятор 5180 мАч, відтворює він відео на максимальній яскравості цей смартфон близько 6,5-7 годин, десь так приблизно вийшло, тобто це досить мало, але це ми зустрічаємо поголовно в кожному смартфоні подібних брендів. Смартфон, так, звичайно, має мікрофрізи, але вони трошки минають, коли ви покористувалися ввімкненим смартфоном хвилин 5, ці фрізи минають. Бачите, навіть шторка тут досить швидко, в принципі, опускається. Смартфон отримав 12-й Android, смартфон отримав DokeOS, звичайно ж, графічне налаштування від виробника, версія 3.1, що ми бачимо зараз ось тут. Можна додавати також оперативну пам'ять із постійної пам'яті до 4 ГБ, тобто у вас сумарно буде 10 ГБ, але насправді мало це в чому допомагає. Як я вже казав, NFC немає, і так, це дійсно погано, але більше в плані заліза за ці гроші мінусів реально ви тут не знайдете. Дисплей мене порадував. Я взагалі в шоці, але останнім часом навіть в більшості бюджетних смартфонів наскільки хороша максимальна яскравість, що апаратом зручно користуватись на дворі в більшості сценаріїв використання. Діагональ дисплею смартфону 6,6 дюймів, роздільна здатність 1600 на 720, тобто HD+. І так, великий плюс – це 90 Гц. Вони у нас, звичайно ж, з меню налаштовуються. Якщо зайти в розділ про дисплей, то ми там знайдемо або 60 Гц, або 90 Гц ми зможемо поставити, ну або ж автовибір. Яскравість на такому твердому, хорошому середньому рівні вистачає, в принципі, для роботи на дворі. Але от слабенький тач – це те, що у всіх бюджетних смартфонів та планшетів є, це також трошки відчувається. Частота оновлення самого тачу тут низенька. Передача кольору. Ну, що тут сказати, бюджетний смартфон, але я відверто скажу, що не бачив зараз ні в якому взагалі смартфоні якоїсь прям відверто поганої матриці IPS. Якщо не говорити про якісь там китайські копії айфонів чи самсунгів і щось тому подібне, якісь супер no-name бренди, там може вони ще й використовують якісь старі матриці. Але що стосується от таких сучасних нормальних брендів, повірте, дисплей вас більш ніж задовільнить, я впевнений в цьому. Основна камера смартфону має роздільну здатність 50 мегапікселів, і я навіть на секундочку подумав, що Blackview змогли. Але ні, не змогли, тому що, блін, пора вже змиритися з думкою, що бюджетні смартфони, що б туди вони не ставили, які б оптимізації програмні не проводили, не буде знімати краще, ніж смартфони, які повинні знімати добре, тобто флагмани. Тож, камера знімає так собі. Якщо говорити про 50 мегапікселів, так, режим 50 мегапікселів у нас є, знімок дійсно виходить по розміру по пікселях 50 мегапікселів, але якість тут, звичайно ж, далека від тих 50 мегапікселів, які, наприклад, може дати топовий Samsung. Ну, я думаю, це зрозуміло. Але тут є багато режимів. Є режим ручний, є режим портретний, також є таймлапс, макро, панорама. Бачите, тут багато чого цікавого є, незважаючи на те, що це бюджетний смартфон. Хочу сказати, що треба дивитись приклади. Приклади фото та відео, тому давайте не затягувати. Багато що про камеру я вам тут все одно не зможу розповісти. Тут немає ні стабілізації, тут немає нічого такого подібного, тому дивимось приклади.
Так, зараз подивимось, як знімає у нас Oscal C70. Знімає відео. Досить хороша погода, багато сонечка. Смартфон дійсно виглядає круто, в нього багато цікавих моментів ззовні, він досить непоганий всередині, а найбільше мене порадував його дисплей. Проте, звичайно ж, відсутність NFC, як на мене, це проблема. І вам доведеться, напевно, підкладати під чохол картку банківську, якщо хочете за допомогою смартфона розраховуватись. Ну, але це так собі варіант. Так, всі посилання будуть в описі, кому цікаво, на AliExpress, а також на мій онлайн-магазин. Дякую, що подивились огляд цієї новинки. Підписуйтесь на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!